Група первинної підготовки для урочистого прийняття присяги вишикована.
Здравствуйте, товариші!
Кажон, 9, Латоцький, 7, Потапенко, 7, Федоренко, 8, Яровенко, 8. Нашого гарнізону Миколаїв. Латоцький.
Я.
До мене.
Я.
Дмитренко.
Я. Для складання присяги. Я, громадянин України, Лотоцький Андрій Володимирович, вступаючи на службу цивільного захисту, складаю присягу та урочисто клянусь.
Українському народові. Клянуся мужності і рішучості.
Миколаївич. Нормально.
Мужньо і рішуче захищати життя і здоров'я громадян України від
Вступаючи до служби цивільного захисту, складаю присягу та урочисто клянуся.
Сотрудники оперативно-спасательной службы – это те сотрудники, которые всегда приходят первыми, когда у человека случилась беда. Начиная от бытовых неурядиц, закрыта балконная дверь, остался ребенок, заканчивая пожары.
Коллеги, сказал Михаил Павлович, уже по праву коллеги наши, вы сегодня приняли присягу, профессию настоящего мужчины. Ваши родственники, ваши сослуживцы, ваши односельчане. Открыты всех учебных заведений.
Будьте порядными людьми, высокими профессионалами, стремитесь, развивайтесь, читайте побольше литературы, как и профессиональной, так и художественной, чтобы вы действительно были высокими интеллектуальными личностями, чтобы ваша последующая служба вам только этому сопутствовала. Значить, сьогодні відбувся випуск слухачів нашого навчального закладу в кількості 26 чоловік. Слухачі протягом 4 місяців вивчали основні правила роботи та прийоми з пожежно-технічним обладнанням, вимоги безпеки праці до роботи в умовах пожеж, надзвичайних ситуацій, інших небезпечних явищ, стихійних явищ. Освоїли на досить таки високому рівні дані знання, які були надані в стінах навчального пункту. І ми впевнені, що вони їх будуть використовувати в практичній діяльності на 100% правильному рівні.
Я проучился здесь 3 месяца. Месяц прошел стажировки в части. Научился боевому развертыванию, подниматься на этажи по лестницам. За период навчання получил большой багаж знаний. Мне понравилась эта профессия давно. Я хотел давно стать пожежным рятувальником. Моя мечта сбылась. Да.